20 років присвятив допомозі людям. Михайло Пшеничняк – старший дільничний офіцер поліції відділення номер 3 у Галичі. За освітою поліцейський інженер-механік. Однак після служби в армії пішов працювати у тодішню міліцію. З того часу служить на благо громади. Каже, жодного разу не пошкодував про свій вибір.
У мене територія на даний час це є Дубівецька територіальна громада. Вона нараховує близько 7 тисяч населення і 15 населених пунктів. Саме дальній населений пункт – це в районі 27 кілометрів від міста Галича. Не хочу хвалитися. Подзвонили телефони, я вже знаю, що там трапилося. То бували такі випадки, от, наприклад, зовсім в другому місці дзвонять, кажуть, там у тебе в барі крадіжка. Коли, коли, тоді-то, тоді-то. Я кажу, їдьте туди-то, туди-то. Слідчо оперативна група поїхала на місці.
Поліцейського добре знають у кожному старостівському окрузі. Про його роботу як мешканці, так і очільники населених пунктів відгукуються позитивно.
Склалася тісна співпраця з дільничним інспектором. Дуже часто відвідує наш старостинський округ, переймається життям, скажімо так, старостинського округу. Можу вам навіть назвати один такий приклад. Проект «Дісайт». До школи в нас приїздили і опитували дітей. І кажуть, ну як у вас з злочинністю в селі? І один хлопчина став непідготовлений взагалі. Хлопчина стає і каже, у нас злодіїв немає. Я так буду цитувати, як дитина казав, злодіїв нема. Я вчора їхав на ровері, лишив ровер в селі, сьогодні зранку пішов, забрав, кажу, у нас злодіїв нема. Ну, на мою думку, це є якби позитивний плюс для дільничного.
Аби всі були такі люди <laughs> приємні і так дільничні.
Офіцер зізнається, за час служби доводилось стикатись з різними злочинами і правопорушеннями, та найчастіше трапляються побутові сварки, а він допомагає порозумітись та вирішити конфлікт.
З кожним можна порозумітися. Чи він агресивний, чи не агресивний, але все можна знайти. В ході розмови, бесіди з ним можна все знайти компроміс.
Крім того, у вересні 2022 року поліцейський працював у Харківській області у складі зведеного загону, а повернувшись із зони бойових дій, допомагав переселенцям. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».